Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store, де ми дізнаємось нове про ваші гаджети. І сьогодні я вам розповім про штуку, якою я користуюсь буквально кожного дня. І це не смартфон, не планшет, не годинники, навіть не навушники. Оце мій портативний проєктор Samsung The Freestyle другої генерації. І я купував його не для огляду, а саме для себе. Причому на самому старті продажів. Тобто він зі мною вже майже два роки. Бо у мене якраз є велика біла стіна напроти ліжка, і біля неї тусувався маленький телевізор, а саме сорок два дюйми. Хоча на фоні от тієї стіни будь-який телевізор, який я можу собі дозволити, буде маленьким. І от саме в такій ситуації найкращим вибором стає проєктор. До речі, він позаду мене зараз якраз таки і створює фончик для цього відео. І якщо вам здається, що він недостатньо яскравий, то повірте, тут в кімнаті зараз доволі яскраво, тому що стоять два потужні пристрої. Насправді його яскравості вистачає просто за очі. Як я сказав, я його придбав одразу, як його анонсували, як він поступив в продаж. І з того моменту він буквально кожного дня, за дуже рідкісними виключенням, коли ми кудись їдемо по роботі, працює в режимі кінотеатру, а інколи ще й як створювач атмосфери, от як зараз. Ми кожного вечора дивимось серіал чи кіно, це вже традиція. І після появи цього проєктора я й забув, що таке дивитись кіно з невеликого екрану. У нас завжди сто дюймів крутого перегляду і роздільна здатність тисяча вісімдесят пі, чого повністю вистачає для якісного перегляду кіно. Звісно, я мушу попередити, що проєктор може замінити телевізор, як зробив це у мене. У мене зараз в принципі немає телевізора, і бути як єдиним екраном для сімейного перегляду контенту, але це працює не для всіх. Наприклад, якщо ви багато дивитесь в світлому приміщенні вдень, то яскравості картинки може бути недостатньо. Вирішенням можуть стати блекаут-штори чи ролети. От у мене зараз день, а штори роблять повну темряву, з вулиці світло не потрапляє. І це для мене повністю вирішує проблему перегляду вдень. Тут треба розуміти, що завжди є плюси і мінуси, і треба йти на якісь компроміси, щоб отримати певні плюси. І тут треба просто завжди порівнювати, що для вас важливіше. Для мене, наприклад, можливість переносити проєктор куди-небудь, а також дивитись контент на ста дюймовому екрані цікавіше і важливіше, ніж деякі нюанси, як, наприклад, що треба створювати темне приміщення. До речі, зараз в Samsung Experience Store можна придбати The Freestyle другої генерації з вигодою дванадцять відсотків та ще й отримати портативну батарею в подарунок. Акція діє з першого травня по друге червня, але ви можете і надалі слідкувати, бо тут дуже часто з'являються вигідні пропозиції. Samsung The Freestyle другої генерації – це не просто проєктор. Він, як видно, доволі портативний. Його можна легко переміщати по приміщенню, і це набагато легше, ніж робити те саме з телевізором. І це вже дуже зручно, бо я інколи ношу його зі спальні, де він живе, в зал. Наприклад, коли приходять друзі, на стіну можна вивести якийсь концерт, зображення каміну, просто якийсь ембієнт, чи на Різдво включити якісь різдвяні фільми. А в самому проєкторі навіть є окремий ambient режим, в якому є круті сценарії якраз таки для того, щоб проєктор створював цікаву картинку. Це може бути вікно з якимось пейзажем, просто неонові вивіски і так далі. Але найцікавіше, що The Freestyle другої генерації можна легко взяти з собою куди завгодно і не тільки в рамках приміщення. Наприклад, щоб влаштувати персональний кінопоказ для великої компанії. Я так з друзями вже робив. Можна використовувати його на якомусь івенті, можна взяти у відпустку і навіть використовувати його на природі. На природі звучить непогано, але де ж взяти екран? І насправді, якщо трохи підзапаритись, то можна придбати портативний екран, якщо ви багато використовуєте його десь, не вдома. У мене, наприклад, дисплею нема. До речі, спеціалізовані дисплеї для проєкторів ще й додають яскравості картинці, бо трохи її повертають. У мене ж тут звичайна біла стіна. До речі, стіна може бути навіть сірого кольору, тому що The Freestyle дуже розумний, і він робить багато чого автоматично. Наприклад, підлаштовує кольори, тон картинки в залежності від кольору екрану чи стіни, на яку він проєцює зображення. Також він підлаштовує автоматично трапецію. Наприклад, зараз проєктор у мене стоїть отам, збоку, а картинку ви бачите нормально, бо він сам все вирівняв. Налаштовує різкість, фокус і так далі. Але повернемось до екрану. Насправді проєцювати можна і на машину, і на якусь стіну, але і простирадла ніхто не відміняв. Тут просто треба трохи підзапаритись, подумати і покреативити. Єдине, про що треба не забути, це живлення, бо The Freestyle другої генерації живиться від мережі. Його також можна заживити від гарного павербенку, паверстанції чи спеціального аксесуара батареї для The Freestyle другої генерації. На борту є порт Type-C для цього. Дивитись контент можна багатьма способами. Я часто підключаю комп'ютер по ейч ді ем ай, але набагато зручніше дивитись прямо з проєктору, бо тут є операційна система Tizen, прямо як на телевізорах Samsung. А в ній є всі необхідні стрімінгові сервіси, як YouTube, Netflix, Megogo і так далі. І навіть магазин застосунків, де можна знайти дуже багато всього. А ще можна робити стрімінг прямо зі смартфона, наприклад, щоб показати фотографії чи відзняти відео, чи, наприклад, вивести зображення на екран проєктора, коли ви граєте. Підключаємо додатково ще й геймпед і просто подивіться на цей сетап. До речі, придбати The Freestyle другої генерації, чи будь-який телевізор, чи побутову техніку, чи гаджети Samsung можна в офіційній мережі брендових магазинів Samsung Experience Store. Там ви отримаєте класну консультацію і додатковий рік офіційної гарантії, і багато інших класних пропозицій, як, наприклад, функцію Upgrade, якщо ви міняєте смартфони доволі часто, вона вам буде дуже корисною, чи вигідний трейд-ін, за допомогою якого можна повернути до ста відсотків вартості нового пристрою, принесши з собою старі. Переходьте за посиланням в описі до цього відео і знайомтесь з вигідними пропозиціями від Samsung Experience Store. Неймовірно круто, що The Freestyle другої генерації – це повністю самостійний пристрій. Як бачите, в ньому є і операційна система, тобто не треба підключати додатково комп'ютер, якщо ви хочете дивитись YouTube, Netflix і так далі. І навіть саунд-систему не треба підключати, бо в ньому вже є вбудований динамік. Звучить не як саундбар, звісно, але як нормальна портативна колонка з динаміком на п'ять ват. І причому тут звучання на триста шістдесят градусів і навіть з басами. Тобто для роботи дійсно нічого не потрібно докуповувати. Скажу вам більше, він обертається на своїй підставці на сто вісімдесят градусів, щоб можна було його легко направити на стелю чи на стіну, налаштувати кут так, як вам потрібно. І якщо ви його направите на стелю, то можна створити, наприклад, якусь атмосферу зоряного неба, включити ввечері і робити щось так, наприклад, читати книжку чи, ну не знаю, зорі рахувати. Керування відбувається за допомогою пульту Solar Cell Remote, як у топових телевізорів Samsung. Він ще й заряджається від сонячної панелі на задній кришці, а отже не потребує використання одноразових батарей, що зручно та більш екологічно. Ну і звісно, The Freestyle другої генерації може бути частиною вашого розумного будинку, бо його можна легко додати в систему SmartThings і використовувати в парі з іншими пристроями Samsung, які у вас вже є, да й просто керувати ним зі смартфону. Скажу вам чесно, Samsung The Freestyle другої генерації свого часу поділив моє життя на до і після його купівлі. І це не просто слова. Я дійсно віддав свій телевізор другу, бо у нього не було телевізора. Він мені просто став непотрібний. Я не кажу, що телевізори в принципі стали непотрібними, тому що все ж таки вдень вони показують набагато більш круту картинку, де й чотири ка проєктор я б собі не зміг дозволити сьогодні. Але для от такої стіни, а вона у мене не маленька, знайти підходящий телевізор, щоб не треба було вдивлятись, це треба заробляти трошечки більше. Тож це для мене ще гарний стимул. Але я майже впевнений, що якщо я буду стільки заробляти, то я просто придбаю собі вже не портативний проєктор. А The Freestyle залишу як саме штуку для походів в гості чи відпочинку на природі. Сподіваюсь, це відео вам було цікавим і допоможе визначитись, чи варто купувати проєктор. А ваші думки стосовно цього пишіть в коментарях. І також не забувайте про вподобайки, підписуйтесь на цей канал, якщо ви тут вперше, і побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!